Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. Знаєте, із самого дитинства я дуже часто могла почути із розмови дорослих деякі слова, значення яких я не розуміла. А які це слова? От, наприклад, кульчики, кушка, кабак, льох, льоха, комора і багато-багато інших слів. До речі, моя мама, дивлячись на моє захоплення прикрасами, казала: "Ой, та подиви, які в неї кульчики у вухах". Кульчики – сережки. Ось так говорять на сережки, до речі, саме в Полтавській області, у Вінницькій і навіть на півдні України. А моя матуся була родом із Полтавської області. А бабуся, до речі, могла мене попросити: "Наталонька, та побіжи у льох та набери мені гоїрків". І я навіть не знала, що таке льох, що таке гоїрки. А виявляється, льох – це погріб, а гоїрки – це огірки. Ось так говорять на півдні Одеської області. А батько, до речі, дуже часто казав мені: "Наталонька, подай мені кварту води". Я не знала, що таке кварта, доки матуся мені не сказала: "Це кружка, принеси, будь ласка, батькові кружку води". Ось так. А кушка, моя матуся дуже часто, побачивши малесеньку дитину, могла сказати: "Ой, така гарнесенька в неї кушка, така кушка". Я теж не розуміла. А батько сказав: "Та це ж ніс". Матуся звернула увагу на ніс. А в неї в Полтавській області говорять не ніс, а саме кушка. А ще моя мама дуже любила пекти паляниці. Ось так у неї говорили на вертуту. Саме у неї в Полтавській області. І пекла вона паляниці із кабака. Доки я не побачила, що кабак – це гарбуз, звичайнісінький гарбуз. І такі були смачні паляниці, ой-ой-ой. Знаєте, так сумую за мамою, за її паляницями, сумую за батьком, тому що немає. Але завжди з радістю пригадую їх. З вами була я, Наталка. Вивчаємо слова, знаємо, що називаються такі слова діалектними, бо вживаються вони на території певних областей України. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково. До побачення!